Зіпсована домашня ковбаса. сімнадцятого лютого до нашої редакції звернувся обурений ужгородець. Зі слів пенсіонера, в одному із супермаркетів міста він купив неїстівну ковбасу зі свинини. Адміністрація магазину запропонувала повернути гроші. Та чоловіка обурило, що в маркеті торгують неякісною продукцією. Деталі від наших журналістів.
Якщо б я купив, наприклад, в магазині якусь парасольку, ковбаса, мені там дротик, я мені...
Богдан Васютик постійно скуповує продукти у цьому супермаркеті. Проте остання покупка його дуже обурила. шістнадцятого лютого чоловік придбав домашню ковбасу зі свинини. Вже ввечері того ж дня пенсіонер помітив зіпсованість цього продукту.
Я купив сімсот грам, де тут чотири палочки взяв, ну і приніс додому. Зразу її поставив в холодильник, бо жінка з роботи не прийшла. І жінка в чотири години прийшла з роботи, і ми почали її жарити. Бо тому що мав прийти син, хотіли його постити. І ми лише сіли за стіл, син ножиком одрізав і зразу її відкинув. Сказав: тату, це колбаса спорчена. Я своїми очами не повірив, каже, тільки що купив. Тату, спорчена, каже.
У свою чергу супермаркеті запевняють, домашня ковбаса не могла бути зіпсованою, адже вона виробляється на місці і виготовляють її у малій кількості кожні три дні.
Ковбаса має термін сімдесят дві години з дати, з часу виробництва її. Ковбасу, коли в нас виготовлюють ковбасу в цеху, вони її записують згідно технологічної карти. Розумієте, якщо виявилося от така, такий случай, що у нас прийшов один покупець з такою заявою, якщо партія ковбаси була б просрочена, у нас би прийшов другий, третій, четвертий покупець.
Зі слів адміністрації магазину, коли чоловік прийшов до них з зіпсованим продуктом, то йому запропонували повернути кошти. Проте ужгородець навідріз відмовився.
Ми йому запропонували повернення, вибачення, обов'язково це вибачення, роз-, розібратися в ситуації, повернення. Він відмовився. Він відмовився, він ушов звідси з криками.
Але вже ввечері сімнадцятого лютого пенсіонер все-таки обміняв домашню ковбасу і йому повернули всю суму, каже адміністрація маркету. Аби в цьому пересвідчитись, ми зателефонували пану Богдану, котрий це підтвердив.